Mensch, das gibt's doch nicht. Was soll das? Розмовляти німецькою як німець – це можливо. Речення та вирази, які часто вживають німці в реальному житті і які складно перекласти дослівно. Bist du immer noch nicht fertig? Mensch, du bist aber langsam. Mensch у даному випадку не людина, а вигук, який лише підсилює ваші емоції. Ти ще не готовий? Ну ти і повільний. Mensch, hör auf zu fragen. Перестань запитувати. Mensch, beeil dich. Поспіши. Mensch. Вигук для підсилення ваших емоцій. Das gibt's doch nicht. Цього не може бути. Sie hat wieder ihren Zug verpasst. Das gibt's doch nicht. Вона знову пропустила свій потяг. Цього не може бути. Проте вираз das gibt's doch nicht вживається не лише в негативному значенні, а й в позитивному. Zum Beispiel, ich habe im Lotto gewonnen. Das gibt's doch nicht. Я виграв лотерею. Не може бути. Das gibt's doch nicht. Не може бути. Das kann doch nicht sein. Oder das kann doch nicht wahr sein. Цього не може бути. Ще один спосіб висловити здивування. Wir haben die Wohnung zwanzig Prozent billiger gekauft. Das kann doch nicht wahr sein. Ми купили квартиру на двадцять відсотків дешевше. Не може бути. Das kann doch nicht wahr sein. Не може бути. Was gibt es Neues? Що нового? Чудовий спосіб замінити стандартне Wie geht's? Hi Thomas, was gibt es Neues? Nicht viel. Привіт, Томас. Що нового? Небагато. Або можна почути короткий варіант. Hi Thomas, was gibt's? Das Übliche. Мабуть, найправдивіший варіант з усіх. Нічого нового, все по-старому. Любите класику? Hi Thomas, was gibt es Neues? Es geht. Піде нормально. Was gibt es Neues? Що нового? Schön von dir zu hören. Радий тебе чути або почути про тебе. Або Wie schön dich zu sehen. Як добре тебе побачити. Або я радий тебе бачити. Чудові варіанти, щоб звучати дружелюбно і щоб не виникала пауза. Zum Beispiel, deine Mutter war gestern auch beim Geburtstag. Es war so schön, endlich von dir zu hören. Твоя мама вчора також була на дні народження. Це було чудово почути про тебе. Hallo Paul, wie schön dich nach so vielen Jahren wiederzusehen. Привіт, Пауль. Як добре побачити тебе після стількох років. Schön von dir zu hören, радий почути про тебе. Schön dich zu sehen.
Радий тебе бачити. Mach dir keinen Kopf oder mach dir keine Sorgen. Не турбуйся, не переймайся. Es tut mir leid, ich kann dich leider nicht abholen. Ich bin bei der Arbeit. Mach dir keinen Kopf або mach dir keine Sorgen. Ich nehme einfach ein Taxi. Не переймайся, я просто візьму таксі. Mach dir keinen Kopf, mach dir keine Sorgen. Ich bin weg, я пішов. Bis dann, Katrin, ich bin weg. Бувай, Катрін, я пішов. Die Tür ist zu. Ich glaube, sie ist schon weg. Двері зачинені, я думаю, вона вже пішла. Виходити, скажімо, з дому. Ich bin weg, я пішов або я пішла. Was für ein Zufall oder so ein Zufall. Яка несподіванка, збіг обставин. Die Meiners sind auch da. So ein Zufall. Родина Майнерів також тут. Який збіг обставин. So ein Zufall. Wir haben die gleiche Reise gebucht. Яка несподіванка. Ми забронювали однакову поїздку. Was für ein Zufall oder so ein Zufall. Яка несподіванка. Weißt du was? Оце українське смачне, знаєш що? Weißt du was? Mach das selber. Знаєш що? Роби це сам. Weißt du was? Wir könnten den Abend einfach zusammen verbringen. Знаєш що? Ми могли провести вечір вдвох. Проте, дієслово wissen, а саме це і є початкова форма цього дієслова, вживається і в простих нейтральних реченнях. Weißt du, was es bedeutet? Знаєш, що це означає? Weißt du was? Знаєш що? Gott sei Dank. Слава Богу. Gott sei Dank, Sie sind gut angekommen. Слава Богу, ви добрались благополучно. Або вигук. О Gott, mein Gott. О Боже. Oh Gott, schon wieder so viel zu tun. О Боже, знову так багато роботи. Gott sei Dank, слава Богу, або Oh Gott, mein Gott, о Боже. Was soll das? Що це таке? Так можна висловити своє здивування або обурення. Passwort passt nicht. Was soll das? Пароль не підходить. Що це таке? Jemand hat den Müll geschmissen. Was soll das? Хтось викинув сміття. Що це таке? Was soll das? Що це таке? Schön für dich. Радий за тебе. Mein Arbeitsvisum wird verlängert. Моя робоча віза подовжена. Schön für dich. Радий за тебе. Schön für dich. Радий за тебе. Extra. Спеціально, додатково. Ich habe das extra für dich genommen. Я взяв це спеціально для тебе. Extra für Kinder. Спеціально для дітей. Einen Döner mit extra Soße bitte. Дьонер з додатковим соусом, будь ласка. Extra. Додатково, спеціально. Was du nicht sagst. Що ти кажеш? Ich glaube, sie will kündigen. Was du nicht sagst. Я думаю, вона хоче звільнитись. Що ти кажеш? Was du nicht sagst. Що ти кажеш? Das kannst du laut sagen. І не кажи. Der Straßenverkehr ist wirklich stressvoll geworden. Das kannst du laut sagen.
Дорожній рух став дійсно стресовим. І не кажи. Service in jenem Hotel war wirklich schrecklich. Das kannst du laut sagen. Сервіс в тому готелі був жахливий. І не кажи. Das kannst du ja laut sagen. І не кажи. Das gibt's doch nicht. Цього не може бути. Das kann doch nicht wahr sein. Цього не може бути. Was gibt es Neues? Що нового? Schön von dir zu hören. Радий тебе чути. Schön dich zu sehen. Радий тебе бачити. Mach dir keinen Kopf oder mach dir keine Sorgen. Не переймайся, не турбуйся. Ich bin weg. Я пішов. Was für ein Zufall oder so ein Zufall. Яка несподіванка. Weißt du was? Знаєш що? Gott sei Dank, слава Богу. Was soll das? Що це таке? Schön für dich. Радий за тебе. Extra – спеціально, додатково. Was du nicht sagst? Що ти кажеш? Das kannst du laut sagen. І не кажи. Вивчайте німецьку в задоволення. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute. Ciao.